Сотні людей та море квітів. Сьогодні останньою земною дорогою провели досвідченого бійця, криворізького активіста та гідну людину Миколу Скидана. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, і Тетяна, сусідка загиблого захисника.
Це людина з великої букви, яка самовіддано боролася за нашу Україну. Він, розумієте, він жив цим. Він настільки був відповідальна людина, ну, світла, розумна. Він ніколи не хвастався своїми досягненнями, але він людина, якого була праця, це захищати свою країну. Що можна ще сказати? Це кращої людини не можна знати.
Микола ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році не зміг стояти осторонь агресії Росії проти України, брав участь у АТО, а з початку повномасштабного вторгнення знову взяв зброю до рук та став на захист держави. Боронив українські землі у складі військової частини А сорок дев'ять сорок один, був командиром розвідувальної роти. Захисник гідно виконував бойові завдання та завжди приходив на допомогу побратимам. Микола давав відсіч росіянам на самих пекельних напрямках – на Херсонському, Донецькому та Луганському, а також був одним з тих, хто боронив Маріуполь. Незважаючи на тяжкі поранення, отримані під час виконання бойових завдань, Микола завжди повертався в стрій та продовжував випалювати окупантів. Але другого вересня в районі населеного пункту Гродівка Покровського району Донецької області через підступність ворога життя мужнього захисника обірвалось.
Ми дружимо багато років. З чоловіком він товаришував багато років. Він займався охотою, рибалкою. Він був дуже цікавою людиною, доброю, щирою, відкритою, завжди прийде на допомогу. Він служив з моїм чоловіком також. Коля воює з перших днів добровольцем. Також було поранення в Дебальцево. Він пройшов всі круги ада, тому таких героїв треба пошукати. Він найкращий. Він гарний друг, гарний чоловік, тато.
У мирному житті Микола працював заступником директора комунального підприємства «Муніципальна гвардія». Захисник завжди був у вирії подій міста, брав участь у виставках та військових вишколах, підтримував акції родин військових та допомагав у створенні музею батальйону «Кривбас». Зокрема, захисник був авторитетом серед військових, неодноразово нагороджувався, у тому числі відзнакою президента, орденом за мужність третього ступеня. Був патріотом своєї країни, любив життя, захищав Україну. Але, на жаль, війна Перекреслила все, що в нього було. Тепер сміливому захиснику назавжди сорок сім.
Молитві Матері, де славна сексуальна апостолів, преподобним отців наших.
Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Без чоловічої підтримки залишилась дружина, а без люблячого батька – син. Редакція Першого міського приносить співчуття близьким героя, вічна шана та пам'ять Миколі. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.